Ми об'їхали всі регіони, там, де не було світла, тривалий час. Ми вже маємо досвід і по Чернігівській, і по Сумській, і по Харківській областям. Я би хотів би, щоб ми сьогодні з вами обговорили, хотів би почути і ваше бачення, для того, щоб, звичайно, ми могли забезпечити безпеку нашим громадянам. Те, як працює Одеський гарнізон, один із самих багаточисельних, один із самих професійних. А сьогодні хочу привітати вас і подякувати за вашу службу, за ваш героїзм, за вашу стійкість і за вашу вірність присязі.